Вітаю вас, мої шановні глядачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі. Підписуйтесь, це для мене важливо і це є ваша подяка за мою роботу. Мабуть, ви теж бачите багато в інтернеті, зараз багато розмов про ті заморожені оті російські гроші, ті активи, які знаходяться в Європі. Так? І от європейська спільнота, там американці думають, як от ці активи, ці гроші передати Україні. Ну, сума чималенька, ну давайте і спитаємо, чи отримає Україна, ну, до кінця війни ці гроші? Було б дуже добре, так, аби ці російські гроші перейшли в користування Україні, було б дуже добре. Подивимося, чи це відбудеться, чи буде так. І просто перше питання буде в мене, от як, яким поглядом, як на ці гроші дивляться, як на них розраховують ті, в кого вони там знаходяться зараз на зберіганні. Двійка пентаклів, закохані і сім жезлів. Тут старший аркан посередині стоїть закохані, це карта вибору. Тобто вже йде мова про якийсь вибір, як, що зробити, яким чином. Дуже багато розмов, роздумувань, пропозицій, як саме це робити. Закохані. І тут поряд сімка жезлів, це, як, знаєте, це як дуже непростий вибір. Причому у, у різних сенсах якось, хоч так, хоч так ми будемо робити, і якось воно як не бачить виходу, от яким саме чином. Ну-ка ще, щось тут мало мені інформації. Яким чином? І ще яка буде інформація? Бачите, я кажу мало інформації, і тут же ж прийшла Верховна Жриця, яка каже, та все не так там просто. Тут так, дуже багато прихованих фактів щодо цих грошей. Я, чесно кажучи, от, ну, не знаю, я в тому не сильно розбираюся. Я не знаю, можливо, взагалі чи, чи ні, але цими грошима користуються зараз. От вони не просто лежать на якомусь зберіганні, а щось тут відбувається. Тут якась певна практичність прослідовується, так? І ця сума, оці триста мільярдів доларів, вони десь комусь приносять прибуток. От і тут, знову ж таки, бачите, двійка кубків, це теж як коливання, яка. Дивіться, дві двійки, одна, друга, і, і ще тут закохані, це теж як вибір, тобто це так, той і ще вибір. Тобто і так крутять, і так крутять. Як, що зробити з цими грошима, і ніяк не можуть вирішити. Можливо, тут йде мова, чи як про якусь суму. От є оця сума триста мільярдів, да? Так от від неї якась сума або якісь відсотки, можливо, Тому що туз жезлів каже про доволі таки активну роботу з приводу цих грошей. Просто не знають, що дати саме Україні. Але якось це неможливо зробити, бо є певні умови. І гроші це ці в якусь оборудки йдуть, чи що. Жриця і королева Пентаклів, от оці дві карти читаються як практична жінка. Оце так от, практична жінка, яка свої розходи, ну, чи якісь там оборудки фінансові тримає, ну, в таємниці, чи що. От. І далі показують, що от вибір цей, що робити з цими грошима, грошима, саме буде зроблений в сторону оцієї практичної жінки. Понімаєте? Тоді виходить так, грошима користуються, я, я не знаю, хто, яка країна, чи спільнота, чи це європейські країни, користуються цими грошима. Ну і тут от думають, що зробити. Тобто Європі більше, Україні, можливо, трошки менше якийсь відсоток. От ви розумієте, от, от така от іде путанина тут. Так, ну тоді напрямую тоді й запитаємо, от чи отримає Україна оці триста мільярдів до закінчення війни? Чи отримає Україна оці гроші саме до закінчення війни? Скільки там та війна буде тягнутися? Чи отримає? Так, шість кубків, король мечів, дев'ять динарів і паж мечів. Знаєте, що я вам скажу? Скоріше всього, ні. Тому що от король мечів – це ще той товариш, який каже про якийсь правовий аспект. І оцей правовий аспект, він дуже тривалий час знаходиться в розробці чи в роботі. Можливо, якийсь новий закон про то придумають, я не знаю. Тут дуже багато підводних камнів, і от старший аркан Верховна Жриця саме от про це і каже, що там каже, це те темний ліс. А паж мечів показує про якісь недобрі наслідки чи якісь недобрі перспективи, ну, от, якщо ці кошти виводити для України, але це якось не про військові погрози, це щось пов'язано з благополуччям, ну, певних людей чи певної країни. Розумієте? Тут не так все просто з цими грошима. Неможливо цю суму просто отак от взяти і передати Україні. Мало того, що нею користуються, так як я от розумію, то тут іще і в правовому полі це якось це не готово для передачі. Ну, добре, тоді дивимося, а після війни чи отримає Україна ті гроші? Чи тільки балакають про це? Четвірка кубків, вісім жезлів, рицарь кубків. А, і туз динарів. Просто замечательно. От після війни в повному об'ємі. Туз динаріїв – це сама крупна така фінансова карта у колоді. От тому кажуть про велику суму грошей Україна отримає. Ну, тому що ми ж розуміємо, що Росія і так повинна відшкодувати ті всі трати, яка вона заподіяла в Україні своєю війною. А, до речі, тут ще карта швидкості, тобто це, каже, відбудеться швидко. Тобто не будуть чекати, от поки все буде доведено там в тій Гаазі, да, підтверджено, оці гроші будуть передано Україні, як тільки закінчиться війна. А поки що це тільки розмови, на жаль.
Можливо, хіба що, хіба що якийсь відсоток. От бачите, от поки ми тут розмовляли, розмовляли про ці гроші, мені показали королеву Пентаклів, я вам вже об'яснила, оце сполучення карт, це коли заможня жінка, це є Європа. От. І далі, далі ні, далі все на рівні розмов, на рівні з'ясувань, якихось правових аспектів. І на завершення війни, я питаю про кінець війни, падає сама крупна фінансова, фінансова карта. Значить, отримаємо після війни. Ну, добре, добре і на тому, і я вам дуже дякую за вашу увагу.